Ага. Тільки не смійтесь, це знов Славко. Я все розумію. Але от Вова Житомирський написав мені, що хоче почути за волинську різанину, а вивчити німецьку і почитати документи йому важко. Ну, як я... Це настільки важливе і криваве питання, я його говорив не раз і мушу. Тепер, каже, обмовка, волинська різанина сталася в сорок третьому році. Слухайте, пане, скільки різанин ви організували, що це ж не курча зарізати, це ж вимагає серйозної підготовки. Так просто одні люди інших сокирами не рубають. Тим більше, що рубали таки не сокирами, а стріляли. І іще, значить, не можу накинути камінь, не передергуйте нафталіном пуйла, виділив нам велику Україну. Сталін нам її виділив. Ви розумієте, що таке сорок третього року після оцієї от Атлантичної хартії Заходу нахабно перевернути Версальський світ і створити велику Україну як дітище німецької остполітик було вісімнадцятого року. Розумієте, який це був переворот, з яким, як це сказати, як Фірлінгер Зденек, посол Чехословаччини в Куйбишеві, як він доповідав, як у нього волосся дибки ставало від розмов з наркомом зовнішніх справ, як це іностранних діл У С С Р в екзилі, як Корнійчуком драматургом. Він Корнійчук такого наляпав, що Сталін його відразу зняв. Бо сорок третього року навесні видати плани Великої України. А що стояло на перешкоді Великої України? Атлантична хартія і кордони тридцять дев'ятого року польські. А тепер я вам в обличчя покажу організатора Волинської різанини. Олександр Олександрович Лукін, фактичний керівник отряда «Победителі». Медведєв там тільки чорну роботу робив. Ось ця велика людина, не побоюся цього слова, хоча і кривава, і негативна, почала волинську різанину отрядом победителей. Як це було через Боровця? Ось, значить, том шостий УПА в світі німецьких документів, один з німецьких звітів за перемовини Боровця, ну, ось об'єктивка на Боровця місцевої служби, от, виходила вже двадцять першого травня сорок третього року, тут їх кілька. Значить, і за перемовини, як було, Бульба став на позиції якийсь час ОУН-бандерівців. Знаєте, я вам коротко поясню, до Сталінграду, до Курська нічого не було ясно. Не забувайте, і коли почали совки вбивати німецьких функціонерів. От подивимося. Бойові операції. Так, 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 всякая чушь.
Да, де-то там в Сарнінських лісах. Ну, коротше кажучи, ви самі подивіться, коли першим когось вбив Кузнєцов. Просто мимоходом. А тоді це стане вам все ясно, до котрого толерували це все. Ніхто ж не знав, чим закінчиться війна. І постання України цілком було можливо в межах мирного урегулювання тимчасового. І тут треба було, щоб ця Україна не служила інтересам ані, як ви розумієте, петлюрівців, які були дружні з польським урядом, ані німців. Потрібен був, і головне, потрібно було кудись діти поляків, що жили на схід від лінії Керзона. Зробити це можливо було лише одним способом. Він був, Боровець, під, на позиціях ОУН-бандерівців на признанні Львівського акту проголошення державності. Зброю йому давали. Тут написано, як все це організовувалося, які зв'язки його хотіли поставити. От, те тісне це співпраця Боровця банд з большевистськими бандами, підтримання більшовиками зброєю і боєприпасами. Навіть Боровець готовий був летіти в Москву, але від чого бандерівці відголовили. Також мав він пропозицію з большевистськими бандами команду так і так, що зв'язки з Лондоном і проголошення незалежної України. Справа в чому ще? Не забувайте, що тоді проповідували в начале сорок третьего года в зв'язку з погонами, що, що казали білоруські партизани, що колгоспов уже не буде, колгасов, що це уже пережито. Як ще було селянина загнати в партизанку, крім обіцянки, що колгасов не буде, що ці береги з цими перегибами покончено. Це ще керівник білоруських партизанів розказував своєму народцю. Також тут за летовище, з якого вивозили там далі. Просто це приклади. Все це було організовано совками, руками українських націоналістів. Тому що ніхто не знав, чим війна закінчиться, а Україна мала стати антипольською і антинімецькою. А простіший шлях перенести кордон на захід від лінії Керзона – це просто знищити волинських поляків. Що в подальшому було і зроблено. А далі вже стоит разжечь огонь, стоит дать ненависти в руки оружие и идею, що буде самостійна Україна, і з Лондоном порішали, большевики вже не те. А далі з цими, як би це, вибачте на слові, тупими, але угнітенними селянами дуже легко розпалити ненависть. Я вам розпалю за три місяці. Були б гроші та зброї, трошки горілки. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте і читайте літопис УПА, там дуже багато чого написано правди. Власне, там практично все правда, як її бачили автори цих документів. Бай.